Всім привіт! З вами знов Петро. І я думаю, дехто із вас знає таку гру, що називається п'ять нічок з Фредді. Я в неї вже грав. І я так подумав, що можна їх ліпити. І в мене починається програма е, ліпки з Five Nights at Freddy's. Я вам буду показувати, як ліпити героїв. І сьогодні ми зліпимо плюшового Фредді. Най- найбільшому матеріалі нам буде треба коричневий, в меншому жовтий, в найменшому чорний. Тепер беремо коричневий, відчіпляємо кусок, кусочок, катаємо тут шарик на дошці. Поки що ці кольори ми забираємо, ну можна з коричневим забрати. Катаємо шарик і робимо його от таке. От ставимо. Вибираємо е, форму от так, от десь отаку. І вибирайте свій ріст. Приклад, у мене маленький. Тепер робимо руки. Ру... Як ви знаєте, у плюшових руки набиті пухом. І тому ми руки зробимо, е... от подивіться, нам треба скатати от шарик от, і зробити капелькою. Взяти наше тіло і замазати тут шрам. Отак. Робимо другу руку. Ідентичним способом ми зробимо і другу руку. От зробили ми другу руку. Тепер от ми робимо ноги. Лишіть ще собі кусочок коричневого пластиліна на голову Фредді. І так само ми робимо ноги, тільки я вам зараз покажу, як загладжувати шрам ніг.
Тепер прикладаємо ноги отак і загладжуємо тут. Так само робимо другу ногу. Тепер робимо брюшко нашого Фредіка, який нас хоче вбити. Беремо жовтий пластилін і ставимо його прямо посерединці. Отак. Тепер що у Фредді є? Правильно, в нього є бабочка. Тепер беремо чорний пластилін, катаємо один маленький шарик, приплюскуємо на тільце Фредді і робимо оті во трикутники. Отак, отаким способом. Знову катаємо шарик. Е, тепер приплюскуємо його. От приплюснули. І робимо гострий кінчик. Приміряємо, ставимо. Так. І, до, і другу теж так само робимо. Чекайте, зараз зроблю. Ще ми можемо зробити гудзики. Знаємо, що у Фредді є гудзики. Отак. Тепер робимо гудзики. Нам треба скатати два шарики. І так як всерединку нашої бабочки робили, ми так само гудзики робимо. От як у вас має вийти. Тепер що робимо? Голову. Катаємо, як все, шарик. І от знаєте, от робимо тут таку штучку. От таку. Тепер беремо тільце, міряємо. Якщо мало, то беремо ще хвилинку. Ось. Отак. Тепер приплюскуємо її, робимо тут таку штучку.
От так у нас має вийти. Робимо мордочку жовтого пластиліна. От так ми робимо мордочку. От овальна така мордочка. І носик робимо нашому Фредді плюшовому. От так. От. І тепер робимо очка. Та як все, катаємо шарики маленькі. І прикладаємо їх на Фредді. Що в нашого Фредді є? Та циліндр. Робимо циліндр. Робимо кружок і приплюскуємо його. Ставимо на голову Фредді. Робимо верх циліндра. Нам треба скатати шарик знов. І його так видовжити, от як ви бачите. Ось. Отак робимо вуха. Знов катаємо шарик і приплюскуємо їх. І таким самим, і отак робимо вушка. Все. Наш плюшовий Фредді готовий. В наступному випуску я вам розкажу, як зліпити плюшову чіку. А потім ми будемо дивитися, як робити і великих, і плюшових, і з першої, і з другої частини, і з третьої. Всім па-па, з вами був Петрик. Дякую, що дивились. Ставте лайки і підписуйтесь.